Привіт, як отримати благодать Божу та втримати її. Отримавши благодать Божу, ти отримаєш первенство дитини Божої. Це плани Бога на твоє життя. Отримаєш благословення у всіх сферах життя, народження згори, Духа Святого будеш мати, прописку Царство Небесне, та і твоє ім'я напишуть у книзі життя. Заповіді потрібно виконати. Полюби Бога серце, розумом, душею і полюби ближніх як самого себе. Прощати ближніх, рятувати їхні душі від сатани, приводячи до Бога, молитися за їх. І тоді ти будеш останніх поставлять першим, ти отримаєш благодать Боже. І не потрібно осуд робити, сплетничати, обурюватися, бо ти станеш з перших останнім. А потрібно просто бути смиренним, і ти завжди будеш першим. Амінь.